Що би я зробила по-іншому, якби переїхала в Данію зараз? Я живу в Данії шістнадцять років, і сьогодні я розповім свої десять пунктів того, що би я зробила по-іншому, маючи вже досвід проживання в Данії стільки років, що би я зробила по-іншому, якби я переїжджала в Данію сьогодні. Перше, насамперед, я б побільше вивчила про цю країну до переїзду. Звичайно, шістнадцять років тому я сумніваюся, чи взагалі був YouTube, але навіть якщо він і був, то в мене його точно не було. Я не мала там соцмереж, Ютубу, всього цього, і я не мала такого доступу до інформації про Данію, який ви маєте сьогодні, або який мають люди сьогодні. Тому зараз, звичайно, якби я переїжджала в Данію чи якусь іншу країну, то я би потратила час на те, щоб послухати інших людей, почитати статті, дописи, книги, не знаю, знайти якусь інформацію побільше про ту країну, куди би я переїжджала. Тоді ж, ну, я дуже мало знала про Данію. В мене тоді була, здається, одна книжка чи якась брошурка про Данію, яку я е, прочитала, але це все. В мене сто процентів не було таких ем, ґрунтовних знань е, про країну, куди я їду. Єдиний момент, що я тоді зустрічалася з Олегом, і він вже був в Данії, то, в принципі, моє враження або все, що я знаю про Данію, тоді орієнтувалося на те, що знає він про цю країну. Але ем, чим більше досвід людей ви знаєте про якусь країну, тим більшу картину ви можете скласти. Якщо ви дивитесь тільки одну людину, наприклад, про Данію, чи прочитали тільки одну книжку, то так, ви щось вивчите, але це буде, ну, обмежено таким суб'єктивним баченням тої одної людини. Тому чим більше різних джерел ви будете застосовувати, або звідки ви будете брати інформацію, там новини, книжка, фільм, якийсь блогер, тобто чим більше інформації ви будете збирати про країну, тим легше вам потім буде в тій країні. Можливо, це збереже вас від того, щоб робити якісь культурні помилки, яких ви могли би уникнути, якби знали про культуру цієї країни до того, як ви в неї переїдете. Другий пункт – це те, що я би почала вчити данську до того, як я переїхала в Данію. Знову ж таки, шістнадцять років тому, коли я переїжджала, не було Duolingo, не було такого розвитку інтернету, або в Україні, як в мене не було доступу до такого швидкого інтернету, цих всіх програм, я їх не знала, а може їх дійсно не було тоді, то в мене був єдиний, що в мене було, це тато мені десь дістав на російській мові датсько, датсько-русський розговорник називався, ось так. То в мене оце було, він такий був маленький, карманний. Все, це було моє єдине знання данської мови. І, звичайно, ви можете полегшити собі життя тим, що ви до того, як переїдете, трошки повчите.
Беріть Duolingo, це безкоштовно, ви можете там вчити мову. Я не думаю, що ви прям вивчите дуже сильну мову з Duolingo, але це хороший початок. Також чат джі пі ті можна використовувати для того, щоб вчити мову. Читати можна зараз датські новини, та купу є ресурсів, якісь дитячі книжки знайти датські, і слова там собі дивитися на картинки, і слова вчити. Також там можна включати, наприклад, звук, щоб ви чули, як це слово вимовляється. І це вже буде легше, коли ви ще в Україні, і вам, у вас немає цього стресу, що вам тут треба ходити на роботу, і ще туди, і ще сюди, ще й мову вчити. Ви вже якісь ази будете мати, і це точно полегшить ваше життя. Це би полегшило моє життя, якби я почала вчити данську мову до того, як я сюди переїхала. Третій пункт. Якби я переїжджала в Данію сьогодні, то я би була більш активною в соцмережах. І знову про те, що, можливо, соцмереж навіть не було шістнадцять років тому, а якщо і були, то я про них там не знала чи не цікавилась ними. І взагалі в мене там Інстаграм появився вже коли я була тут на роботі, коли вже усіх-усіх людей всюди був Інстаграм, просто якби мене мої колеги запресували, бо вони все між собою щось говорили, там, а я фотографію поставила в Інстаграм там, свого там, дитини чи собаки, хто, хто чого, і питають мене, ти там бачила? Я кажу, та я взагалі, ну, я не в Інстаграмі, я не знаю, що це як. То вони мене просили, щоб я зареєструвалася в Інстаграмі, і того в мене був там приватний тоді аккаунт, і я дивилася на фотографії своїх колег. Отак в мене з'явився Інстаграм, той профіль, що був приватний, який вже, якби, ну, якого в мене зараз немає. Зараз я вже веду публічний аккаунт. То е, я би була більш активна в соцмережах, але не для того, щоб поділитися своїми фотографіями, чи не для того, щоб там щось показати, а в тому плані, щоб шукати інформацію. І соцмережі, наприклад, той самий Фейсбук. Є ж в Фейсбуці багато груп і багато корисних груп, де можна знайти інформацію, можна знайти роботу, можна познайомитися з іншими українцями, які живуть в Данії. Тобто, якби я переїжджала сьогодні, то я би не сиділа собі там тихесенько сама в кімнаті, хоча я інтроверт, і я би, ну, хотіла так робити, да, мені краще сидіти самі, ніж з кимось спілкуватися. Але якщо ти переїжджаєш в іншу країну, і тобі потрібно знайти роботу, тобі все-таки потрібно мати якихось знайомих, якісь зв'язки, тому що, ну, навіть якщо з тобою щось трапиться, чи тобі потрібна допомога, чи кудись переїхати, це дуже важко робити, коли ти один в чужій країні і нікого не маєш. То потрібно, хочеш ти того чи не хочеш, будувати якісь людські стосунки, зв'язки, дружні, просто знайомих мати. То, як на мене, соцмережі і оці групи в тому самому Фейсбуці – це хороший старт для того, щоб почати з кимось знайомитись і шукати роботу також. Там можна ділитися своїми думками, можна писати якісь запроси. Наприклад, ви приїхали в Данію, у вас немає роботи, ви вмієте, ну що ви вмієте, співати. І ви там кажете, я шукаю роботу, я можу підробляти Тим, щоб надавати уроки співу, беру там, наприклад, двісті крон чи сто п'ятдесят крон за годину, живу ось там-то, в кого є дітки, хто або хто хоче навчитися співати, будь ласка, ось там мої контакти. Це все можна робити зараз в фейсбук-групах. Або якось теж там по інтересам, да, знаходити, що окей, ті, хто живуть в місті Хорсенс, давайте там в суботу, наприклад, зустрінемося на каву там-то і там-то в десятій годині. І, можливо, там прийдуть ті люди, хто живуть в місті Хорсенс, познайомляться, і там ви можете собі знайти нових друзів в іншій країні. То якби я переїжджала сьогодні, я би використовувала соцмережі для цього. Четвертий пункт, я би більше спілкувалася з данцями. Я навчалася в свій час тут на магістратурі в університеті, і е, там була більшість данців, тому що на тій програмі, на якій я вчилася, магістратури на данській мові навіть не були. Тобто всі ті данці, хто хотів піти в магістратуру, вони йшли е, на ту програму, де я навчалася. І так само іноземні студенти. І от під час свого навчання я не тусила з данцями. Із-за того, що, по-перше, я там приходила, уходила, я не мала такої там дуже великого соціального життя тоді, тому що я постійно працювала, то я на навчання ходила <laughs> в перервах між роботою. То коли я приходила на навчання, то я намагалася дружити і тусити з іноземними студентами, англомовними, або навіть там я дружила з дівчиною з Латвії вона, то ми з нею по-російськи говорили, і ще в мене була подруга з Польщі. І отак от ми іноземцями там тусили, у нас там було штук сім на, в тій групі, і ми так тусили, і це була помилка. По-перше, тому що я багато втратила в плані також дізнатися про культуру. І навіть я втратила в тому, що якщо би ви дружили більше з данцями, або починаєте дружити з данцями, то ем, є більший шанс знайти роботу. Чому ви не можете знайти роботу і чому інколи здається, що ви посилаєте сі ві, але таке враження, що з-за того, що ви іноземець, вас ніхто не хоче брати, а хочуть брати на роботу данців. Це правда, тому що ем, іноземців не вважають тут поганими людьми, але е, данці це нормально, вони довіряють більш своїм. І для того, щоб вам почали довіряти, люди мають дізнатися, хто ви і що ви. І для того, щоб вони дізналися про вас, що ви нормальна людина, з ними потрібно спілкуватися. І тим, що я потім не могла знайти роботу, я сім місяців шукала роботу таку в офісі, то я могла би скоротити це тільки із-за того, якби я мала нормальні стосунки зі своїми данськими одногрупниками, які, звичайно, знайшли роботу набагато швидше. Тому що якби вони знали, що Олена нормальна дівчина, нормальна людина, вона якби може нормально працювати, їй можна довіряти, то вони могли би порекомендувати мене в ті компанії, де працюють вони, або також, ну вони ж тут живуть, в них є батьки, друзі, знайомі, в них більше зв'язків, Тобто, якщо людина або данець дізнається, що ви нормальна людина, з вами можна працювати, ви вмієте жартувати, ви можете нормально говорити, ви нормально соображаєте, ви нормально вчитеся, і це нормальна людина, то чому би не порекомендувати вас на роботу? І тоді в рази легше знайти роботу вам і також знайти нових друзів. Тому що я не вважаю, що з данцями треба дружити з того, що вони данці, я вважаю, що з ними треба дружити, бо вони нормальні люди, але про те, щоб дізнатися, що вони нормальні люди, ну, як ви дізнаєтесь? Мене будете слухати, когось іншого будете слухати в інтернеті, або якщо ви живете в Данії, ви можете самі завести стосунки, нормальні стосунки з данцями і самі дізнатися на практиці, що вони є нормальні люди. П'ятий пункт – це те, що я би поменше думала, хто про мене що думає, що я тут іммігрант. Я скажу вам чесно, в мене багато років, та й до сих пір це є, але вже набагато менше. В мене, не знаю, це фобія була, чи як це назвати, я постійно думала над кожним своїм кроком, що я скажу, що я зроблю, як мене будуть сприймати, тому що я іммігрант. Мені не хотілося підпадати під стереотипи іммігрантів, і от я завжди дивилася на свою поведінку, оцінювала свою поведінку ніби з сторони, з тої призми, що як на мене подивляться інші, от, знаючи те, що я іммігрант. Це було навіть до того, яку машину купити. Я думала, окей, якщо я куплю таку машину, то як на мене подивляться, що я іммігрант, що про мене будуть думати, а де там я взяла ці гроші, чи щось таке. Ну, коротше, я завжди, завжди, завжди в усьому думала, як на мене подивляться із-за того, що я іммігрант. І я думаю, що це неправильно. Взагалі, не, не треба думати про те, хто там про вас щось подумає, ні в якому ракурсі, ні в тому, що ви іммігрант чи не іммігрант. Зараз я впевнена, що взагалі треба поменше думати, хто там про вас щось думає, про вас ніхто нічого не думає, це тільки в вашій голові ви собі уявляєте це все, а як там вас приймають, так-то і так-то. Люди зайняті своїм життям, мало хто про вас взагалі думає. Це і добре, і погано. І тому е, треба звільнити себе від зайвих непотрібних думок, е, менше думати, просто жити своє життя, бути нормальною людиною і менше концентруватися на тому, що ви іммігрант. Думайте про те, що ви людина, ви нормальна людина, незалежно де ви живете, в якій країні, ви людина, перш за все. І думати з цієї позиції, живіть е, по законам, живіть так, як потрібно, але не тратьте свої нерви на те, щоби думати, а хто там вас як сприймає. Шосте. Трошки в контексті попереднього пункту, але я би також зараз менше переживала про отримання візи перманенту. І я розумію, що зовсім не переживати не вийде, тому що я була в цих ситуаціях, коли ти не знаєш, продовжать тобі наступну візу, чи взагалі відкриють тобі візу потім, чи продовжать тобі візу, чи отримаєш ти перманент. Це все величезний стрес був для мене. Я постійно переживала, я намагалася на роботі працювати більше, ніж треба, краще, ніж треба, тому що Теж я думала, а якщо мене звільнять, якщо я втрачу роботу і мені з-за цього не продовжать візу, а що я буду далі робити? Коротше, в мене було в голові дуже багато якихось самих жахливих сценаріїв, які тільки можна було би мати, хоча в реальності, типу, все було би нормально. Ну, якби так, я би тоді, можливо, би поїхала в Україну назад, але це не було щось таке саме страшне в житті. Я жила в Україні до того, як мені був двадцять один рік, жила прекрасно, все було нормально. Типу, це не було щось таке страшне на той час, але все одно я постійно переживала за ці візи. І я би хотіла самій собі сказати, і вам сказати, що не потрібно переживати аж настільки. Так, в межах розумного потрібно планувати і думати наперед, думати стратегічно про ваші кроки в новій країні, як це буде потім сказуватися на тій чи іншій візі, чи того, що ви хочете отримати, наприклад, П М Ж чи громадянство. Наприклад, якщо ви любите швидко їздити, але ви знаєте, що в тій-то країні, куди ви їдете, наприклад, Данія, якщо ви отримаєте великий штраф за перевищення швидкості, то це буде впливати на те, що ви не зможете деякий час податися на громадянство. Там є карантин, три роки треба було чекати тоді, як чекав мій чоловік, тому що він перевищив швидкість, отримав великий штраф, і із-за того він не міг податися на громадянство, здається, три роки, поки не пройшов той карантин. Тобто про такі речі потрібно, звичайно, думати, але прям з'їдати себе, переживати і картати, і думати, що кінець світу настане, якщо ви втратите роботу і вам не продовжать візу, то не потрібно. Якось буде, ще ніхто не помер, і життя продовжується в будь-якому випадку. Тому бережіть свої нерви і пам'ятайте, що безвиходних ситуацій не буває. Сьомий пункт – це те, що я би відкладала гроші. Так, звичайно, зараз відкладаю гроші, я відкладала їх, вкладала їх в нерухомість всі ці роки, але тим не менше, було багато грошей, які в мене пройшли отак крізь пальці, які уплили і тепер їх немає. І якби я в свій час, коли я тільки приїхала, окей, коли я була au pair півтора року, там взагалі нічого не повідкладають, зрозуміло. Але з моменту, коли я отримала свою першу візу, якби я навіть по п'ятсот крон, по п'ятсот крон це невелика сума насправді в Данії, можна було її відкладати. Знову ж таки, я би не померла е, від голоду, якби я її відкладала. Так, я би щось собі там десь не купила, але би могла би жити спокійно. То якби я з того часу почала відкладати по п'ятсот крон, наприклад, на той самий інвестиційний рахунок, то ви собі уявіть, так, шістнадцять років мінус два роки перші, коли я була au pair, там і чекала візу потім, значить за чотирнадцять років по п'ятсот крон в місяць, плюс інтерест за ці всі місяці і роки, то уявіть собі, яку би суму я могла е, мати е, сьогодні. І тому е, це було би перше, це відкладання грошей якоїсь невеликої суми, але постійно кожного місяця. Я би почала з того, що відкладати на рахунок чи інвестиційний рахунок, е, який би я не могла чіпати, що я би знала, окей, ці гроші в мене вже нема, Але за багато років вони би принесли велику суму, яку можна потратити, ну, наприклад, на покупку автомобіля або на перший внесок на квартиру. І насправді це не так складно зробити, просто це те, що ми часто відкладаємо, тому що думаємо, а, що там, якась там сума, це, а потім дивишся, шістнадцять років пройшло, а ти фактично міг би це відкласти і не зробив. Восьмий пункт, в тему трошки попереднього, це те, що я би відкрила дитячий рахунок своєму сину з моменту його народження. Я відкрила його не так давно, десь рік назад, цей рахунок своєму синові. Не знаю, чому, до речі, знову ж таки, це можна було зробити раніше, тому що це інвестиція в майбутнє вашої дитини. І ті, хто живуть в Данії, для вас це буде актуально, ви можете, я про це вже сто процентів десь говорила в якихось попередніх відео, ви можете відкрити дитині рахунок, куди ви можете поставити максимум шість тисяч крон в рік на протязі дванадцяти років, там, виходить, чи сімдесят дві тисячі, здається, або сімдесят шість тисяч зараз на цей рік, там максимум, що може бути на тому рахунку, яких ви поставите гроші. І от якби я ці шість тисяч крон почала класти йому з народження, то, знову ж таки, їх там можна інвестувати, можна тримати як гроші, але там тоді дуже маленький відсоток, можна їх інвестувати через банк, або, мені здається, навіть ви можете інвестувати їх самі, куди ви хочете. Якщо відкриєте окремий рахунок, то якби я це зробила з його народження, то зараз би на рахунку дитини була би вже набагато більша сума за ці шість років, що от я зробила це тільки того року. Тому батьки, в кого є діти в Данії, звичайно, це є ризик в плані інвестицій, але все-таки це не займає так багато зусиль. Це в мене займає п'ятсот крон в місяць, можна це налагодити щомісячні платежі, п'ятсот крон в місяць, і це складається на рахунку дитини. Потім, коли дитині буде вісімнадцять чи двадцять один рік, ви можете вибирати самі, самі, коли дитині дати ті гроші. І оті от там відсотки вони будуть накопичуватися, інвестиції, і це буде дуже велика сума, яку дитина зніме з свого рахунку, коли йому буде вісімнадцять років, яку він може на щось витратити. І ця сума, вона не оподатковується. Це є саме чудесне в цій всій історії. Тому, якби я от приїхала зараз і в мене народилася б дитина, то я би одразу відкрила дитині ось такий от рахунок. Дев'ятий пункт – це те, що я би більше вірила в себе. Я не знаю чому, можливо, із-за того, як я зростала, де я зростала, в яких умовах, хто були мої батьки, але в мене не було віри в себе. В тому плані, що я не думала, що я взагалі здатна на Що ось я здатна, наприклад, працювати в офісі, хоча в мене була освіта, я з медаллю закінчила школу, я університет добре закінчила, тобто, ну, в мене нормально все з навчанням, але в силу того, що тоді в Україні я не бачила, ну, якби, потреби в цьому навчанні, я знала, що окей, от після того, як я закінчила торгово-економічний інститут, в мене був варіант А, йти за двісті доларів макс працювати в якусь там контору в Чернівцях, протирати там штани з десятої до шостої чи до сьомої, кажу, за там, ну, двісті доларів в кращому випадку на той час, або йти прикрашати весільні сукні, що я робила, за, залежно від сезону. В сезон можна було заробити від п'ятсот доларів, не сезон вже край, вже менше, звичайно, але в мене тоді було три роботи, і в сезон я заробляла прекрасно. Взимку ні, але в сезон в мене було все чудесно на той момент в Україні. І я не могла зрозуміти, на що мені вища освіта, куди мені діти цей диплом, якщо от без диплома, будь ласка, прикрашаєш весільні сукні, ось тут на Калинівському базарі їх продаєш. Все, якби, ну, що ще більше. І от з таким розумінням, що навіщо мені вища освіта, що я ніколи не буду працювати в офісах, там, бути якимось менеджером, тому що я, ну, взагалі не бачила, як це працює. В мене ніхто в сім'ї не працює, не, не мав таких робот ніколи. Всі завжди були як такий робочий клас в нашій сім'ї. І тому я з цими думками, коли приїхала в Данію і бачу тут, що що люди роблять. Там хтось на фермі е, працює, хтось прибирає, е, інші там вчаться в університетах, але ще тоді вчилися, вони були студентами і паралельно прибирали. В мене віри в себе не було. Я єдине, що хотіла, я вам це вже сто разів говорила точно, про те, що я думала про візу, щоб в мене була віза. І от, ну, якби я пішла там прибирати на повну ставку, то мені би цього, в принципі, цих грошей до кінця життя отак було б нормально, я б собі там квартиру орендувала з чоловіком, все, коротше, нормально би було в житті, без якихось там, ну, великих планок і мрій. І це була помилка, тому що якби я в себе вірила спочатку, я би просто не, не втратила так багато часу. Я могла замість того прибирання і всіх тих робіт, які я робила, там стакани натирала в ресторані, коротше, могла не тратити свій час, а могла так і в себе повірити і працювати над тим, щоб знайти ту саму інтернатуру десь, чи навчання, чи ще щось швидше. Так, я, виходить, зараз там, де я і не думала е, <laughs> ніколи бути в своєму житті, е, в плані розвитку і роботи. Але я просто могла дійти до всього цього швидше і не тратити так багато е, фізичних сил і декілька років е, в нікуди. Тому е, не треба дивитися на те, що ви там з якимось бекграундом сюди приїхали, у вас немає досвіду, та хто вас візьме, та кому ви потрібні, та може ви не така розумна чи не такий розумний. Ви вірте в себе, думайте про те, що а чому ні? А чому ви не можете справитися з якоюсь роботою? Ви можете, да, прикладаєте зусилля, да, ви вчите те і те і те, і там орієнтуєтеся в житті, і знаходите знайомства, і то собі читаєте, і то собі вивчаєте після роботи якоїсь фізичної вдома ввечері. Але все потрібно вірити. Це те, що я зрозуміла тільки зараз, і це була б та порада, яку я б хотіла почути, коли я от тільки приїхала в Данію. І останній десятий пункт – це те, що я би не боялась заводити дитину раніше. Мені здавалося, коли я була молодша, і в мене ще не було постійного місця проживання в Данії, я боялася заводити дитину, щоб в нас з чоловіком була дитина, тому що мені здавалося, що це так страшно, це, це взагалі, як я з дитиною потім зможу взагалі працювати. А як, якщо нам не дадуть П М Ж і нам потрібно кудись переїжджати? Типу, як це зробити з дитиною? Мені здавалося, що ніби життя закінчується, коли в тебе є дитина, там, в плані роботи, якоїсь кар'єри, в плані там переїзду, що це прям настільки, ну, прям неможливо, знаєте. І наскільки я помилялась, тому що в мене все в житті змінилося, і я більше стала всього встигати, я в роботі просунулася, поміняла компанію після народження дитини, я почала більше заробляти після народження дитини, в мене робота більш відповідальна появилася після народження дитини вже, я блоги завела після народження дитини, тобто я ютубом займалась не тоді, коли в мене був час, коли я після роботи приходила і все, нема дітей, роби, що хочеш, а я блоги завела і оце записую зараз, коли в мене є маленька дитина. Або я почала блоги, коли в мене була маленька дитина. Тобто це доказує, що все можливо. Дитина не є ну, якась перешкода нічому. Звичайно, в деяких питаннях це дуже важко. Це важко комбінувати відповідальну роботу або роботу full-time також з тим, щоб мати дитину, особливо коли дитина хворіє, це зрозуміло. Але ви також вчитеся тому самому тайм-менеджменту, ви вчитеся все встигати, ви, ви розумієте, що у вас обмежений час, і коли ви розумієте, що у вас обмежений час, наприклад, у вас є тільки одна година записати відео і придумати, про що ви будете записувати відео, поки чоловік з дитиною на майданчику одну годину, да, у вас є одна година, а ще вам треба зварити суп, а ще вам треба прибрати хату. І потім ви вчитеся варити суп і прибирати хату з дитиною, а записувати відео тоді, коли дитина гуляє. І оцьому всьому тайм-менеджменту ви вчитеся вже по ситуації. І тому така підказка чи порада тим, хто переїжджає в іншу країну і боїться заводити дітей, тому що щось там у вас не вийде, на моєму прикладі, кажу знову, я почала більше заробляти, в мене почала, або я поміняла роботу на кращу посаду після народження дитини, і Абсолютно нормально можна з цим справлятися. Так само всі інші мої друзі е, справляються з посадами, з роботами, з усіма своїми справами, маючи дітей. Тому не треба відкладати. Якщо ви хочете дітей, то переїзд, еміграція, відсутність візи, відсутність роботи не потрібно, щоб це було на заваді тому, щоб мати дітей. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, то подивіться мої попередні відео і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!